На Тернопільщині жнива у розпалі. Тернопільський район – один з лідерів за темпами збору врожаю. Тут уже зібрано понад сімдесят відсотків ранніх зернових та зернобобових. Підбивати підсумки ще рано, однак попередні дані вже є.
Поточний аналіз показує, що при обмолоті ріпаку, ріпак, ну, на рівні минулого року ми вийшли, значить, двадцять два середня урожайність, були поля по попереднику горосі сорок один з половиною, значить, двадцять шість давали поля і п'ятнадцять, і найнижча була урожайність в середньому двадцять два центнери.
Загалом по області середня врожайність озимої пшениці перевищує п'ятдесят два центнери з гектару, гороху тридцять сім центнерів з гектару, а озимого ріпаку двадцять шість цілих сім десятих центнерів з одного гектару. Аграрії цьогорічним врожаєм задоволені. В окремих господарствах показники навіть вищі, ніж середні по області.
Ми зібрали озимий ячмінь сімдесят вісім на круг центнерів, ярий шістдесят вісім, ріпаку по сорок, гороху по сорок чотири і пшеничка приблизно вісім-дев'ять тонн окремі поля дають. Думаємо, розраховуємо на вісім тонн з гектари зібрати пшениці якісної. Якість, е, другий, третій клас, фуражу поки що немає.
Оцінив хід жнив у Тернопільському районі і голова обласної державної адміністрації Степан Барна.
Але найважливіше в цьому питанні – це те, що сьогодні не втручаються в діяльність С Г виробників ані контролюючі органи, ані правоохоронні органи, ані прокуратура. Ніхто. Сьогодні мораторій на період проведення кампанії, збірної кампанії врожаю дві тисячі шістнадцятого року. Після того будемо розбиратися, спілкуватися, вивчати, аналізувати, але сьогодні наше завдання максимально допомогти нашим С Г виробникам.
Нагадаємо, окрім Тернопільського району, у лідерах за темпами збору врожаю також Борщівський, Бучацький, Гусятинський та Заліщицький райони Тернопільської області.